Доброго ранку, малята малі! Прокинулись пташки, засяяли дні. Сонечко встало, до нас загляда. Нехай нам всім радість день подарує сповна. Посмішки ніжні даруйте усім. Хай день буде світлим, як казка у сні. Граймось, навчаймось, творімо дива. З нами хай буде любов й доброта. Малята, послухайте загадку і спробуйте відгадати, і дізнаєтеся, про що будемо сьогодні говорити. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн, корт. Об'єднало слово спорт. Молодці! Сьогодні ми будемо подорожувати в країну спорту. Ви дізнаєтеся про історію виникнення Олімпійських ігор та символів. Олімпійські ігри зародилися у стародавній Греції, у місті Олімпія на півострові Пелопоннес. Олімпійські ігри проводилися на честь верховного бога Зевса. Спортивні змагання мали такий грандіозний успіх і велике значення для суспільства, що на час Олімпійських ігор припинялися війни і встановлювалося перемир'я. Поглянути на змагання в Олімпію народ добирався звідусюд. В Олімпії будували спортивні споруди прямокутної і напівкруглої форми, які потім назвали стадіон. Найпершими проводили змагання з бігу. Щоб ускладнити змагання, атлети почали бігати з камінням в руках, зі зброєю. Потім проводилися змагання з кулачного бою, метання диску, перегони на колісницях. Переможців нагороджували священним вінком з оливкового дерева. Минуло багато років, і про традиції проведення Олімпійських ігор згадав відомий француз П'єр де Кубертен. Він запропонував провести вже сучасні Олімпійські ігри в столиці Греції, в місті Афіни. Традиція проводити Олімпійські ігри живе і нині. Сучасні Олімпійські ігри – це найвідоміші змагання.
Спортивне, справжнє свято. Олімпійський рух має свою емблему. Це 5 різнокольорових кілець, що переплетені між собою. Діти, а чи знаєте ви, що вони означають? 5 кілець – це об'єднання 5 континентів. Синій колір позначає Європу, червоний – Америку, жовтий – Азію, зелений – Австралію. Африку позначає кільце чорного кольору. Тобто весь світ бере участь в Олімпійських іграх. Під час відкриття Олімпійських ігор піднімають прапор. Це біле полотно з емблемою. Існує давня традиція – це запалення вогню. Його запалюють в місті Олімпія. І вдень, і вночі, і в дощ, і вітер несуть вогонь найкращі спортсмени світу. Вогонь не гасне протягом усього часу, поки триває Олімпіада. Олімпійські ігри – це змагання з різних видів спорту. Розрізняють літні і зимові Олімпійські ігри, і проходять вони один раз на 4 роки. Діти, а чи знаєте ви зимові та літні види спорту? Пропоную пограти у гру. Вам потрібно розглянути картинку і назвати, який вид спорту зимовий, а який літній. Допоможуть нам в цьому сніжинка та сонечко. Готові? Тож починаємо. Баскетбол – зимовий чи літній вид спорту? Так, літній. Хокей – літній чи зимовий вид спорту? Звісно, зимовий. Фігурне катання – зимовий чи літній вид спорту? Зимовий, молодці. Теніс – зимовий чи літній вид спорту? Звичайно, теніс – це літній вид спорту. Біатлон – зимовий чи літній вид спорту? Так, зимовий вид спорту. Футбол – зимовий чи літній вид спорту? Футбол – це літній вид спорту. Стрибки у воду – зимовий чи літній вид спорту? Вірно, літній вид спорту. Сноуборд – літній чи зимовий вид спорту? Так, молодці, зимовий. Плавання, як ви вважаєте, зимовий чи літній вид спорту?
Літній. Бобслей – зимовий чи літній вид спорту? Вірно, зимовий. Художня гімнастика – зимовий чи літній вид спорту? Так, літній. Молодці, малята! А зараз ми з вами трохи відпочинемо, виконаємо руханку.
Прокидаємося зранку, раз, два, три. Потягнімося на ганку, раз, два, три. Ручки вгору, ручки вниз, щоб зміцнів наш організм, щоб зміцнів наш організм. Раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Головою покрутили, раз, два, три. Буде в нас багато сили, раз, два, три. Раз нагнулись, два прогнулись, дню новому посміхнулись, дню новому посміхнулись, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Як зайчата пострибаймо, раз, два, три. Як пташата помахаймо, раз, два, три. Вниз присіли, підхопились, кругом себе покрутились, кругом себе покрутились, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм.
Молодці, діти! Можемо приступати до практичної частини нашого заняття. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, простий олівець, клей та ножиці.